Хочу розпакувати посилочку від яскравої клумби. Ось воно так дбайливо такими скобами прищеплено. Все дбайливо упаковане. Ось їхня накладна. І що мене найбільше вражає, завжди дають ось такий талон якості, а рослини. Ось зараз Діана наведе, які рослини прищеплені спеціально для того, щоб не пошкодилися, ось гарно так прискоблені. Ось оце гортензія Ваніла Фрайз. Дуже її люблю, дуже давно хотіла і шукала, коли будуть у яскравій клумбі знижки. І ось я її по акції нарешті отримала. Так просто не розпакуєш. Через те претензій до пошти бути не може, якщо тільки погано будуть доглядати за посилочками. А так дуже дбайливо усе упаковане. Упаковане ось такою плівочкою ще і придавлено резиночкою. Спеціально для того, щоб можна було дуже гарно довести цю красунечку. Ще я тут виписала тую західну Смарагд. Теж дуже гарно пришпилена, дбайливо упакована, такі естетичні, красиві упаковочки. Теж упаковочка дуже гарна. І зараз я дістаю так просто не можна її, якщо на пошті, наприклад, недбайливо до них ставляться, то все одно є тільки невеличкий ризик втратити цю рослинку, бо дуже-дуже гарно упаковані. Ось такий кущик туї Смарагд, вона така красива росте. Я дуже-дуже сподіваюся, що вона буде початком моєї нової клумби. Теж упакована ще у кульочок, резиночкою придавлена. Ось навіть в неї виглядають корінці такі. Теж дуже-дуже гарно. Ну, ще я виписувала по акції бегонії. Ось бегонія оранжева. Дуже гарно упаковано, дбайливо все. Тут п'ять штук. Упакована ця бегонія у торф.
Так, я дивлюся, це теж бегонія. А, ні, це аквілегія. Це аквілегія, і тут видно ось, видно росточки навіть. Зараз я ножицями розріжу і подивлюся, тут навіть росточки. Вони живенькі, гарні. Можна зараз, така у нас якраз дощова погода, можна посадити і
Хай росте.
хай росте. Та. Ось отакий кущик. Все живеньке, все хороше. Так, оце ось тут теж аквілегія махрова, десять штук. Теж видно, що росточки є. Буду акуратно потім розбирати. Аквілегія, не знаю, чому написано десять штук, якщо я виписувала одну, платила за одну, то помилка. Так, і ще одне, це бегонія оранжева, теж дуже красива. Зараз її розпакую. І ось вона отако, отака. Ну, попробуємо, подивимося, що з неї получиться. Все дбайливо упаковане, і ось, здається, вже росточки є. Ну, і я ще похвасталась, а не розпакувала бегонію оранжеву махрову. Зараз подивимося. Бегонія оранжева махрова. Теж ось отакий клубінь, і видно, що там уже є росточки. От так, друзі, така посилочка. Все чудово, все мені сподобалося. Ідемо садити. До зустрічі!